Мухлювати. Отож, тримай. Не, 10 копійок не потрібно. Тримай, чудово. От як чудово мім і не може нічого сказати в мікрофон. Отож, в мене є звичайнісінькі ось такі простенькі карти. Можу всім продемонструвати, всім видно, звичайні карти. Звичайні чи ні? Показую ще раз, ось так продемонструю. Зараз ми їх візьмемо і трішечки помішаємо. Помішаємо? Скажіть, будь ласка, хто мені допоможе, хто вміє зрізати карти? Дорослий, можливо, хтось вміє зрізати карти. Дорослий хтось вміє зрізати карти? Ми попросимо допомогти ось цього мужчину. Зрізайте, будь ласка. Чудово. Зараз ваше завдання всіх запам'ятати ось цю карту. Пам'ятаєте її? Тихо, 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 тільки нікому, нікому її не говоріть. Запам'ятали, чудово. Зараз ми її кладемо назад, ось сюди поклали і гарнесенько помішаємо. Мужчина нам допомагав, думаємо, дамо йому навіть помішати. Візьміть, будь ласка, потусуйте, я на вас навіть не буду дивитися, щоб ви там нічого, нічого не мухлювали і щоб я нічого... Мішає? Мішає? Не видно? Але мішає, чудово. Помішали? Скажіть, будь ласка, ми з вами не про що не домовлялись?
Ні, перший раз.
Ви мене вперше бачите? Дивіться, 50 гривень взяв, а каже, вперше бачить. Ну таке буває, чудово. Ну що ж, зараз ваше завдання допомогти мені трішки і подумати про цю карту. Домовились? Тримай. Тримай. Отож, зараз всі гарненько згадуємо карту. Готові? І ми її спробуємо дістати прямо з колоди. Чари, бари, чари, бри. Ось ваша карта, будь ласка, тут зазвичай звучать оплески. А ви казали, що не домовлялися. А зараз наступний фокус будемо... Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Наступний фокус буде не цей. У мене є ще ось такий. Відійдіть два кроки назад, два кроки назад, два кроки назад. У мене ще, скажіть, будь ласка, хто... Дай мікрофончик. Скажіть, будь ласка, хто любить фокуси з грошима? Хто любить фокуси з грошима, підніміть руку. А хто любить взагалі гроші? Хто любить гроші? Всі... Ого, нічого собі, 5 на 10 міняєш. Ну це вже розпочалися фокуси, чудово. Ось, дивіться, для наступного фокусу нам знадобиться не 5 копійок, а хоча б 20 гривень. В кого є 20 гривень, 200 підійде також, або 500 навіть підійде. Підніміть руку, в кого є 200 гривень, той буде брати участь в конкурсі. Дивлюсь, там дівчина. Нема ні в кого грошей, ми просто не хотіли взяти вашу купюру, щоб ви не казали, що ми змухлювали. В кого є гроші, чоловіки і дівчата? Дивлюсь, дівчина, дівчина шукала, але напевно немає. Ось. Ось.
Є? Чудово, є якась людина, яка хоче прийняти участь в нашому файному фокусі. Обіцяю, гроші повернуться обов'язково. І ще що є. Підходьте, будь ласка, сюди ближче. Підходьте, підходьте, підходьте. Обіцяю, гроші повернуться. Ще раз нагадую, і ви ще отримаєте малесеньку насолоду і навіть зможете загадати цілих три бажання. Підходьте, будь ласка, ближче. Ваше завдання буде тримати цей стаканчик. Візьміть його, перевірте, що там абсолютно нічого немає. Ні, 200 гривень ще тримайте своїх, поки що вони ще ваші. <laughs> Так, чудово. Отже, подивіться, чи там нічого немає. Абсолютно чистий стакан. Ну, такий не зовсім чистий, але там обов'язково точно нічого немає. Живого точно немає нічого. Так? Супер. А тепер можна попросити ваші 200 гривень.
Так, чудово, тримай мікрофон. Отже, беремо ось таких чарівних 200 гривень і робимо з них малесенький такий футляр. І тепер, скажіть, будь ласка, хто може виконати три бажання? Це чарівна рибка може виконати? Так, кажемо чари-бари, чари-бри, чари-бари, чари і бри. Оп, і з'являється справжня, справжня чарівна рибка. І пропадає 200 гривень, до речі. <laughs> Ну добре, жартую, 200 гривень повертається. Тримайте, вони ваші. Рибка дійсно жива. Давайте я вам покажу. Ось вона. Ось, бачите, ей, пливи давай, пливи, кажу. <laughs> Ось такий півник. Ось він. Хто хоче привітатися з рибкою? Хочете? Так. Привітайтеся з рибкою. Хто хоче загадати бажаннячко? Хочете загадати? Ану, загадуйте. Хто саме більше, хто хоче?
Хочу багато грошей.
Ого! А навіщо тобі гроші?
Малечі, малечі, чекайте, чекайте, чекайте.
А хто хоче кожного тижня ходити в кінотеатр?
Чекайте, чекайте.
Хочете? Ну що, підніміть руку, хто хоче на мультики ходити кожен тиждень? У-у-у! Супер! Можете приходити сюди навіть кожного дня. Тут завжди відкриті двері для всіх, не тільки дітей, а й дорослих. Ось так. Хоча дорослих фільмів тут не буває. Отже, шановні наші малята, ми продовжуємо. Зараз давайте покажемо ще один малесенький фокус з...
Але всі роблять два кроки назад.
Давайте два кроки назад дійсно зробимо, для того, щоб можна було ось так трошки відійти. Я хочу ще раз всім нагадати, що нам сьогодні рівно 3 роки, 3 роки ми дивуємо вас новинками, самими прекрасними фільмами, які є, існують і будуть існувати. Ми будемо продовжувати і так далі. Дякую, дякую, це, бач, нам вже все гонорар платять. Все, дякую, більш не треба. Поки що не треба. Отже, шановні пані та панове, сьогодні ми будемо розігрувати для вас дуже багато подарунків. Саме сьогодні для вас найкращі музики, скрипка, гітара. Вони нам дуже файно допомагають, роблять дуже класний фон для того, щоб ми змогли показати вам чарівні фокуси. Ну що ж, продовжуємо далі. Один із фокусів, який ми хотіли б навіть вас навчити, малеча, скоріше, це дитячий фокус, а наступний фокус буде для дорослих. Я його покажу. Отже, дивіться дуже уважно. Отже...
Увага, увага, у мене є ось така звичайнісінька хустиночка і звичайних 5 копійок. Всім видно 5 копійок, це вони зараз поки що тут є, але зазвичай вони дуже-дуже швидко зникають. Зараз ми покладемо наші 5 копійок, накриємо їх нашою хустиночкою, ось так. Зараз всі разом дмухаємо на хустинку. Всі-всі-всі дмухаємо на хустинку. Сильніше, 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 сильніше. Чудово. Як ви думаєте, 5 копійок на місці? На місці чи ні? Ну тримай, давай я покажу. Так, є? Є на місці, чудово. Тепер зараз я попрошу вас тримати їх, щоб вони нікуди не поділися. Домовилися? Зможеш, допоможеш мені? Точно допоможеш? Ну добре, чудово. Тримай, бери ось так зверху, бери копієчку. Тримай, щоб всім було видно добре. Отак, давай піднімемо, спочатку всім покажемо. Швиденько, швиденько. Покажемо всім, що вона є насправді ось тут. Тримаєш?
Тримаєш? Тепер кажемо чари, бари, бари, бри. І копієчка наша зникає, відпускай. О, і наша копієчка зникає. Ось так зникає.
Зникла. Ви бачили? Як ви думаєте, до кого вона зараз потрапить?
Пробуємо її закинути комусь, отак ось туди кинемо, і ось туди кинемо.
І давай сюди десь ще кинемо, от сюди.
Давай ще туди, ось сюди.
Оп, є.
Оп, так.
А ну ходи сюди, ходи сюди швидесенько. В тебе є 5 копійок?
Нічого собі, тримай.
Немає? А ну покрутися, покрутися. Тепер надягай капюшон.
Будь.
Надягай капюшон, каже, я не знаю, де 5 копійок. Є. Відчуваєш себе 5 копійок? Як це не відчуваєш? Як не? А ну дай ну.
Може пострибай, може пострибай.
А ну пострибай, може вилетить, вилетить.
Пострибай.
А, нема. Є, а ти казав немає. Все, діставай. Ну що ж, чудово. А тепер наступний фокус хочу показати. Тримай, це твої щасливих 5 копійок. Можеш загадувати бажання також. А тепер для батьків один малесенький такий фокус. Можна попросити вашу одну ручку? Всі разом. Прохання всіх підняти одну руку. І другу руку також треба підняти. Піднімаємо дві руки. Чудово. І тепер саме головне завдання зробити ось так. Є. Ось є, поплескали, супер, супер. Можна після кожного сеансу треба плескати в долоньки. Чудово. Тепер ось так ручки. Ось так. Одна вище, друга нижче. Ось так, супер. І раз. Скріпили. Скріпили ручки? Так, трошечки вище, вище, вище. От, супер. Так, пошевелили нижніми пальчиками, пошевелили верхніми пальчиками. Так, і зробили ось так. О! Не виходить? Так, кого вийшло, той одразу отримує квиточок в кінотеатр. Не маєте? Все, не вийшло? Супер, ну, вийшло, кричать. Чудово. І хочу показати ще один малесенький фокус. Ось такий класний фокус. О, супер! Отже, мені для наступного фокусу знову ж таки треба гроші. В кого є 10 і 2 гривні? До речі, в одному із наших фокусів, мабуть, можна буде виграти навіть квиточок до нашого кінотеатру. Це ми вирішимо буквально з декілька секунд. Отже, шановне панство, салфетки принеси мені.
Я понял.
Шановне панство, в кого є 10 і 2 гривні, я вас запрошую. Того, в кого є, той якраз буде участвувати в наступному фокусі. Є така людина, можливо, малята, можливо, не малята, можливо, хтось інший. Хто має 10 і 2 гривні, підходьте швидесенько сюди. Так, що немає? Немає ні в кого грошей. Всі прийшли в кінотеатр без грошей? Ну нічого страшного. Так. Так. Є 10 і 2. Ні, ні, 10 і 2, це має бути дві різних купюри. Є?
Так, 10 і 2. 2. Обов'язково в когось одного має бути 10 і 2. Все, тепер прохання відійти декілька кроків назад. Так, 10 і 2 є у вас? 2 є, а 10 немає. Треба, щоб одна і друга. Так, купюра.
Можна двоєчку позичити.
О, є двічку, давай сюди. Отже, в кого є 10? Ходи сюди.
Малеча, розійдись!
Є, вже, є. Ходи сюди.
Розійдись!
Так, чудово. Тепер треба, отже, прохання буде дуже просте. Давай поміняємося, давай. Так, тримай тобі ось таку дуже класну, давай. Отже, тримай тобі двієчку, подивись, що вони справжні. Так, покажіть всім десяточку, також, що вони справжні. Тепер прохання буде їх помняти трошечки. Помни двієчку. Вже є, вже все. Помни, помни. Чудово. Знову розгортаємо. Розгортай. І покажи, що вони в тебе справжні. Покажи. Підходь, покажи всім діткам, покажи. Є? Супер! Все, справжні? Бо це 2 гривні дав мій колега, вони можуть бути трошки махльовані. Отже, саме головне зробити ось так. Дивись, як я. Тримай. Отже, беремо ось так 10 гривень і 2 гривні. Візьми, будь ласка. Так. Супер. І складаємо їх вдвічі ось так. Раз. Склали. Супер. Тепер знову треба вдвічі скласти. Складай. Є. Так. І знову ось так. Є. Складай. Тепер увага. Беремо 2 гривні, беремо 10 гривнів. Ось вони дві. Ось тут. Дивіться дуже уважно. Так. І давай ручку. Тримай. Міцно тримаєш. Тримай. Тримай, тримай. Ось так. Дай я тобі так нормально в руку. Тепер вибирай 2 чи 10. 2 чи 10, кажи. 10? Добре, так як просила. Дай сюди, будь ласка. Дай ну, дай ну. Ось так от. Оп, оп. Так, о. Тримай, міцно тримай. Отже, так як просила, 10 я залишив, 2 забрав. Тримай міцно, тримай міцно. 2 в мене, а в неї 10. Так. Тепер увага. Кажи черебари, черебри. І дмухай на мою двієчку. Дмухай. Так. І в мене з двієчки виходить ось така десяточка. А в тебе залишається що в нас? Двієчка. Поплескайте долоньки, будь ласка, малечі. Чудово. Масовий, масовий.
Ні?
Так.
Давай салфетку.
Ні, з салфетками. Кінотеатр. Мікрофон. Давай. Квиточок є? Чудово. А тепер скажіть, хто хоче виграти квиточок в кінотеатр? Є такі? Мені треба хтось такий з дорослих обов'язково. Хтось дуже дорослий і дуже спритний. Обов'язково має бути старше, обов'язково має бути людина старше 18 років.
Малеча!
18. Кому є більше 18 років?
Назад, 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 назад.
Є хтось такий? Хто бажає виграти квиточок прямо зараз?
Два, два квитки.
Отже, навіть два квиточки можна буде виграти. Чудово. Отже, два квиточки. Хто хоче виграти просто зараз, будь ласка, підходьте сюди, ви нам дуже треба, але нам треба 18 років. Або хтось старший навіть. Є у нас дівчата. Ось. Чи ви тут працюєте? Ні? Ходіть сюди. Ходіть, ви зараз виграєте. Є? Ви вже будете? От бачите, які. Я вже взяв пані. Все. Отже,
Малеча, всі назад!
стаємо сюди. Одне прохання тільки малечі, всіх відійти от сюди, будь ласка. Відходьте трошки, адже хочеться, щоб всім було видно, добре? Сідайте, будь ласка. Завдання ваше буде дуже просте. Ваше завдання буде просто-напросто слідкувати за ось такими файними хустиночками, добре? Ось вони. І треба буде слідкувати за ними. Добре? Увага! Малеча, всі зараз відходять ось сюди далі. Так, а дітвора, хто хоче з вас виграти ще якийсь подарунок для себе? Ви обов'язково, може хтось виграти 100 доларів.
І швиденько до мене.
А чого він виграє 100 доларів, зараз мій колега розкаже. Підходьте туди всі до нього, швидесенько.
Бьом, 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 бьом.
Всі туди.
Бьом, бьом, бьом.
Так, чудово. Отже, тепер ми всі дивимося туди, поки дітей відволікають.
Так, в мене є ось такі 200 гривень, так?
Завдання слідкувати за хустинками, добре? Отже, я буду казати чари-бари, чари-бри. В якій руці хустинка? В якій руці? Ці? Правильно. Підтримайте оплесками. Якщо ви вгадуєте більше трьох разів, то ви гарантовано отримаєте один квиточок. Якщо ви вгадаєте більше п'яти разів, то ви гарантовано отримаєте два квиточки. Домовилися? І разом з вами підемо. Так, все, супер. Отже, дивіться уважно всі за хустинкою і підтримайте оплесками, адже зазвичай під час цього фокусу гине кожен третій фокусник. Правда, за кінотеатром. Таке, поїхали.
Зрозуміли?
Так.
Заклеїмо.
Отже, слідкуйте уважно, добре?
Тепер ваше завдання уважно слідкуйте.
Вставайте всі бігом, там ще зараз покаже фокус.
І сюди швиденько, малеча!
Готові? Слідкуйте уважно і...
Зараз будемо нашу купюру пробивати.
В якій руці? Ваші оплески, поплескайте перший раз.
Будемо її пробивати. Будемо.
Чудово.
Ви там всі вмієте пробивати?
Продовжуємо далі.
Зовсім точно. Будемо пробивати купюру.
Так.
Отож, поїхали.
Знову плескайте долоньки.
Так.
Чудово. І ось вона. Всі, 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 всі.
Тут.
Дивіться дуже уважно. І я ж хочу, щоб ви виграли. В якій руці? Бігом. Ці, ці чи ці?
Пробиваємо, що ти зробиш заради того, аби дітей відволікти, правда?
Ці. Давайте швиденько підтримуємо. Ці.
Пробиваємо, я вам демонструю добре?
Браво! Другий раз. Підтримайте оплесками.
Так, пробиваємо.
Супер! І ще разочок.
Дістаємо.
Не знаю чому, але більше трьох ніхто не вгадував.
Правда треба?
Чари-бари, чари-бри. В якій руці? Та ні, вона була ось тут.
Дістаємо її, дістаємо, ховаємо нашу бумажку.
Давайте ще разочок і оп, в якій руці?
Та трішки пожмакаємо, всі жмакаємо разом.
Які швиденько!
Мухи, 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 мухи.
Ці? Та ні, в цій не може бути, бо вона тут.
А тепер уважно, дивіться, розвертаємо на і ніякої дирочки ніде немає, правда?
Дивіться дуже уважно. Я навіть сховаю вас тут, все і перекладу сюди. В якій руці?
Немає?
Правильно, ваші оплески третій раз. Все, не знаю чому, але більше люди чомусь не вгадують.
Ні, хочете ще один фокус?
Отже, готові далі?
Хочете?
І чари-бари, чари-бри в якій руці?
Спеціально для вас.
Ні, ось вона. Так, чудово. Чари-бари, чари-бри.
Крути.
Дивіться уважно, дивіться, чекайте, чекайте, чекайте.
Сюди.
Оп, оп, і оп, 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 якій руці, бігом.
Отут, якщо будете стояти, обов'язково повернусь через декілька секунд і повернусь.
Швидше, тут немає, ось вона. І чудово, продовжуємо далі. Оп, якій руці? Та ні, ось вона. Чудово, продовжуємо. Підтримайте, підтримайте оплесками. Чудово, і в якій руці швидше. Та ні, ось вона. Так, чудово. Підтримайте. Прамік. Ну, дивіться, прамік буде. Готові? Які руці? Немає тут. Що ти будеш робити? Так, отже. Так, добре. А тепер ще один малесенький фокус. Давайте ще раз. Готові? І чари, бари, чари, бри, в якій руці? Ці немає. Так. А пам'ятаєте, хто буде? Добре, давайте візьмемо більше, добре? Дивіться, там ще покажу декілька фокусів. Пишіть швиденько. Будьте дуже уважні, добре? Готові? Дякую.
Але ще всі до нас ще один фокус зробимо і підемо.
Так. Ти можеш мені допомогти?
Я понял.
Так, ще раз готові?
Всі сюди.
І чари, бари, чари, бари. Чари при якій руці бігом? Немає в цій руці. Останній раз давайте. Готові? Готові чи ні? Так, давайте. І дивіться, і чари, бари, чари, бари, чари, бари, чари при якій руці?
О, нарешті.
Неправильно, ваш квиточок тут.
А ми сюди дивилися.
Тримайте, адже ви дуже гарно вгадували. І ще один квиточок, звісно, вам дається бонусом, щоб ви могли прийти зі своїм коханим, можливо, навіть познайомитися з ким.
Ось так, просто.
Так. Підтримайте. Давай, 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 давай. Підтримайте, підтримайте оплесками. Дуже дякую всім, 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 всім. І ще одне. Добре, і хочемо ще показати вам декілька класних фокусів. Добре? Але для цього треба зробити один крок вперед. І тепер, малеча, ви можете всі допомагати. Адже наступний фокус буде, знаєте з чим? З дуже, з дуже класною штукенцією. Отже, для наступного фокусу мені треба, щоб ви дещо перевірили. Ви допоможете мені перевірити? Отже, хочу, щоб ви перевірили ось ці шнурівочки. Перевірте, будь ласка, що це звичайні шнурівочки, абсолютно звичайні, тут немає абсолютно ніяких вставочок. Це звичайна ось така класна шнурівочка. Є одна і друга, також її можна перевірити. Хто бажає, будь ласка, перевіряйте. Перевіряйте, супер, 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 супер. Є. Звичайні шнурівки, правда? Все, чудово. А тепер треба зробити 5 кроків назад. Робимо 5 кроків назад, щоб всім все було прекрасно видно. Добре? 5 крочків. Швидше, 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 швидше. Супер! Отже, тепер уважно дивіться. Зараз наші музики заграють якусь таку файну містичну композицію, що ми будемо класно показувати один фокус. Будете нас підтримувати? Підтримуйте, будь ласка.
Будеш тут стояти?
Бачиш зі мною.
Так? Не будеш?
Я просив би оплески, зазвичай, коли зв'язую, не зовсім комфортно себе почуваєш.
Будеш тут стояти, де всі дітки стоять, так? Будеш? Так? Якщо ти захочеш до татка, то скажеш Яринці, що тебе відведе. Яринка, Андрійко буде
Так.
Що?
тут стояти з тобою, а якщо він захоче до мами або до
І.
Ще?
татка, то ти його відведеш.
Так.
Ми ось там стоїмо.
Ну давай ще.
Добре? Домовились? Я йду, а ти залишаєшся з Яринкою, так? Будеш дивитися, що дяді роблять, так?
Все. Тепер увага.
Так, будеш дивитися, стояти? Добре?
Беремо ось такий класний шнурок.
Коли захочеш до татка, слухай мене, на мене дивись.
Беремо і накидаємо ось сюди.
Коли захочеш до татка, то попросиш Яринку, вона тебе відведе, а сам нікуди не підеш.
Тепер увага. Ось сюди.
Домовились?
Раз.
Добре, все, я йду, а ти залишаєшся з Яринкою.
І сюди. Два. Так само. Ось сюди тако його. Раз. І два. Так. Це останній шанс твій. Так, є. І так. І мені треба людина, яка вміє зав'язувати вузли. Хто вміє зав'язувати?
Ой, здорово!
З дорослих можна попросити, я навіть не знаю кого. Хоч можна вас попросити? Ходіть сюди. Отже, зав'язуйте отак, як хочете.
Зав'язуй.
Чи можна хоч 10?
Ну, будь-як. Можна затягувати зі всієї сили, у нас тільки одне правило.
Все, дякую.
Хто зав'язує, той розв'язує.
Так. Все, тепер увага. Беремо ось такий піджачок, в ньому абсолютно нічого немає. Бачите? Звичайний піджачок. Ось так, в нього навіть можна залізти ось так і ось так покрутити, поплескати. Чудово. Тепер увага. Беремо цей чарівний піджак, накидаємо сюди і накриваємо. Оу! Так. А хто з вас вміє рахувати? Вмієте? Рахуємо всі разом. 1, 2, 4, 6, 8. А тепер назад. 10, 8, 6. Ти ще тут? Вау! Поплескайте долоньки, поплескайте. Так. Так, зав'язався.
Тепер розв'язуй.
Він розв'язує.
Тепер зав'язує, тепер розв'язує.
Розв'яжіть його. Поплескайте долоньки. Так. Все, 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 все. Так. Отак.
Оу! Так, і... Хто хоче дізнатися, як це виходить?
Можливо, треба йти по ножа?
А є ножик? Ножиці?
Можливо, треба йти було по ножа. Давай я сам
Давай. Так, чудово. Отже. Один, два, раз. Отже, а хочете дізнатися, як це можна зробити? Ні, треба ножиці, мабуть. Немає. Наші ножиці дуже далеко. Ну нічого страшного. Давай. Оп, є. Все. А тепер, увага, хочете дізнатися, як це робити? Зараз ми продемонструємо. Просто у мого колеги завжди є з собою чарівна золота рибка, яка завжди допомагає, розказує всі секрети, як робити. Ось так. Можете в рибки запитати.
Можна неї запитати навіть, а вона нікому ніколи нічого не
Чудово! Ніколи не розказувала. Так. Увага! А тепер хочете побачити ще один дуже класний фокус. Не чую, хочете побачити фокус? Для цього фокусу треба всім зробити 5 кроків назад. Ще більше, більше. Так, зробили? Чудово. Отже, наступний фокус буде характеризувати...
Тримай. А те, щоб всі діти відійшли обов'язково назад.
Увага! Для наступного фокусу нам необхідно, щоб ви зробили побільше кроків назад. Адже просто-напросто не побачать ті, хто ззаду, всього фокусу. Добре? Тому, будь ласка, зробіть декілька кроків назад. Домовилися? Ще, ще трошки. Зробіть ще декілька кроків назад, обов'язково треба зробити, адже, ніхто не побачить, правда? Шановні пані та панове, наступний фокус Cinema City попросила якось охарактеризувати своїх покупців. Ось так. Можна сказати, своїх клієнтів, скоріше всього. Ось так. І ми це залюбки зараз зробимо. Але спочатку я хотів би, щоб ви перевірили весь наш реквізит. Мені треба скептик, який абсолютно не вірить в фокуси. Є така людина, яка перевірить тут все. Будь ласка, підходьте, хто бажає, але одразу скажу, що треба буде занурити руку в водичку. Є така? Ось, супер. Чекайте, все, все, все. Відійшли всі, всі.
Всі решта назад.
Всі відійшли. Навіть не так. Наступний, хто буде допомагати у фокусі, буде той, хто відійде зараз якнайдалі. Ось так. Хто якнайдалі відійде, той буде наступний допомагати. А хто ближче підійде, той не буде. Відходьте, малече, відходьте, швидесенько. Давайте я вас відведу.
Ну що ж, для наступного фокусу я зараз попрошу тебе занурити руку в воду і перевірити, чи тут немає якогось подвійного дна. Обережненько. Немає подвійного дна? Точно? Точно. Супер. Для наступного фокусу нам ще треба знадобиться молоко. Отже, ти знаєш, яке на смак молоко? Знаєш? Мені треба, дай пальчик чистий. Чистий пальчик.
Давай пальчика, над акваріумом тримай пальчик. Зараз в тебе буде шанс спробувати молоко. А ну попробуй.
Спробуй молоко.
Молоко. Ну, не розпробував, давай ще, ну давай ще раз. Так. Третя літра. Давай, спробуй. Молоко. Молоко, чудово.
Можеш помити руку.
Можеш пальчика витерти.
Все.
Чудово. А тепер ваше завдання стати якомога далі, і тоді вам буде всім дуже-дуже чудово видно. Якомога далі ставайте, і всім буде чудово видно, і всі все побачать.
Також ми використовуємо тут пофарбований пісок. Я думаю, знаєте, що таке пісок. А фарбу ми беремо ту, яку зазвичай ви використовуєте, коли красите, наприклад, яєчка на Пасху. Слідкуйте уважно за цим пісочком. Беремо пісочок. Угу. Дозвольте. І розмішуємо його. Також беремо ще один пісок. Ще один. Ми змішали три кольори. Який колір був? Зелений. Зелений. Зелений — це яка стихія? Це земля, правда? Так. Також ми змішали червоний. Червоний — це яка стихія? Вогонь? Чудово. І синій змішали. А синій — це що? Вода, правда? А якщо стихії перемішалися, їх можна відокремити один від одного? Не можна? А якщо ви будете гарно плескати долоньки, я буду збирати всю землю. Дістану її, вона стане абсолютно сухою.
Тікайте далі.
Тікайте, тікайте, тому що земля буде сипатись вам на лоба. Чудово! А також я зможу знайти ось тут ще яку стихію. Яку стихію знайти? Підскажіть мені. Наприклад, класну синю. Це що у нас? Водичка.
Підтримайте, підтримайте оплесками. Ось вона. Чудово. І ще одна стихія. Яка? Вогонь. Вогонь можна дістати сухий з води? Можна? Ось він. Тікайте, діти, щоб в очі пісок не потрапив. Ось так. А тепер я бажаю всім вам. Дай мікрофон. Поплескати можете. Я бажаю всім вам, щоб ви завжди в собі знаходили три стихії, завжди їх відокремлювали і саме головне, купалися в молоці. Ось так. Ми бажаємо, щоб всі такі от відвідувачі нашого кінотеатру купалися в молоці. А ще скажіть, хто з вас хоче побачити велетенські бульбашки? Не чую, хто хоче бульбашки побачити? Чи ще показати вам фокуси? Чи бульбашки? Бульбашки чи фокуси? Фокуси чи бульбашки? Так. Чи можливо мультика? То мультика, фокуси. А що перше з'явилось? Курка чи яйце? <laughs> Ну добре, одвічні питання. Ви знаєте, шановні малята, шановні батьки, ми запрошуємо вас трошечки відійти ось в правий бік, де ми будемо показувати дуже гарне шоу гігантських мильних бульбашок. А наші приємні, дуже класні музиканти зараз заграють дуже класну, рухливу композицію.